Павло тичина арфами арфами, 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 золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними, йде весна запашна, квітами, перлами закосичена, думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде, перламутровий. Стану я, гляну я скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий з переливами, іде весна запашна, квітами перлами закосичена. Люба милая, чи засмучена ти ходиш? Чи налита щастям в край? Там за нивами ой открий коло свій, сміх буде, плач буде, перламутровий.